Сьогодні Іспанія відзначає аналог Українського дня незалежності – День іспанської нації. У Мадриді з цієї нагоди військовий парад. По всій країні вихідний. Утім, радісно не всім. У Каталонії чимало людей виступають проти святкування. Кажуть, вони не іспанці.
У нас немає жодного приводу святкувати іспанський день. Ми взагалі не відчуваємо себе іспанцями і маємо власні національні свята.
У Барселоні одночасно відбулися дві демонстрації. Одна з вимогою незалежності, друга – проти відокремлення регіону. Сепаратистський мітинг завершився сутичками з поліцією.
Я прийшов, тому що там мітингують люди, які проти незалежності. Це неправильно. Каталонці мають право на самовизначення. Ми маємо право бути незалежними і стати окремою країною.
На підтримку ідеї відокремлення виступають навіть деякі школярі. В одній з барселонських шкіл на знак протесту учні відмовилися від вихідного та прийшли до школи. Підтримала їх і частина викладачів. Ми не згодні з тим, як Іспанія ставиться до Каталонії. Ми хочемо щось зробити для нашої країни і для її незалежності.
Però el que ens ha motivat és veure eh, la iniciativa dels alumnes.
Ми були вражені, як відповідально учні поставилися до підготовки.
Són ells qui han defensat aquesta iniciativa, molt ben defensada perquè han escrit un manifest explicant els seus motius, han passat classe per classe per assegurar-se que teníem el recolzament de la major part de l'alumnat.
Вони написали маніфест із поясненням, проти чого виступають, зібрали підписи на його підтримку. Ви бачите, вони страйкують не тому, що хочуть прогуляти уроки. Навпаки, учні зібралися, щоб висловити свою громадянську позицію.
De fet, m'han entregat eh, tres-centes vuitanta signatures més.
Каталонія – автономна область, що має власну мову та є найбагатшою частиною Іспанії. Вона вже не раз порушувала питання про незалежність. Востаннє наприкінці вересня. Після демонстрації, яка зібрала півтора мільйона людей, чільник уряду автономії Артур Мас закликав до проведення дострокових виборів та референдуму. Утім, іспанський парламент відмовив Каталонії у проведенні плебісциту щодо незалежності регіону, оскільки це суперечить Конституції країни. Марина Кафтан, П'ятий канал.